Дізнався я, що цими днями помер наш сусід, з яким ми жили в одному дворі. Всі ми живемо в одному невеличкому містечку, називається воно Заставна. І наш двір, він був одним із тих дворів, які рахуються зразковими. Всі сусіди жили мирно, дружно, всі ми допомагали один одному. Ну, і я пам'ятаю, як дядя Ваня не раз приходив до мене додому, він щось ремонтував, то сантехніку, то якусь дошку десь підбивав, то в сараї там щось лагодив. Завжди він був добрим, чуйним, завжди цікавився, як справи у мене, у інших. Ну і навіть коли я служив в АТО, він завжди передавав мені привіт. Коли я приїхав у відпустку, він завжди мене питав, як мені на душі, які мої плани на майбутнє. Ну і це характеризувало його як чуйну людину. Ну, я думаю, що немає у нас у дворі такої людини, немає у нас в Заставні таких людей, які би сказали, що Іван Делей був дуже прикрою людиною. А навпаки, всі скажуть, що він був дуже добрим, відповідальним, чуйним. Він був хорошим сім'янином, все старався зробити для того, щоб забезпечити добробут своїй родині, своїм дітям, своїм онукам. Ну і зараз я вам хочу заспівати пісню, яку я тільки що написав. Написав її буквально за 5-10 хвилин. Ну і таким чином я хочу вшанувати пам'ять нашого сусіда із Заставни Івана Делея. Помер сусід із нашого двора, Іван Делей пішов назавжди в вічність, його із нами більше вже нема, бо ж він до Бога зринув в неосяжність, а був завжди привітним він до нас. Були ми всі, немов одна родина, коли в дворі святковий був наш час, та затишна була для всіх година, бо ж спомин цей нас гріє у серцях, тепло душі також вирує в вічність. Нема Івана з нами Делея, поринув він назавжди у безмежність. Та Бог оселю дасть йому нову, там буде радість, мир, любов та щастя. В оселю там попаде він святу, не буде там вже горя та напастя. Помер сусід із нашого двора, Іван Делей пішов назавжди в вічність, його із нами більше вже нема, бо ж він до Бога зринув в неосяжність.
Його із нами більше вже нема, бо ж він до Бога зринув в неосяжність.